Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Копійочка. Багато цікавих новинок, тож не пропустіть. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Нічник пластиковий пінгвін 65. Лампа настільна LED підсвітка гнучка 115. Зволожувач 165 з лампою. Лампа для читання книг 85. Ось така лампа за 115, кольорова. Дитячий зволожувач 115. Фоторамка 69,90. Фоторамка на 2 фото 85. Годинник-будильник 135. Будильник в коробці 95. Годинник пластиковий 135, є за 185 та 225 ось такий чорний. Ключниця дерево на 3 гачки 55. Фоторамка біла пластикова з сердечком 65, 10 на 15. Свічки чайні 10 штук упаковка 44 гривні. Свічка парфумована 85 у склі, такі по 65, мають приємний аромат. Лампа прищіпка 135. Килимок м'який однотонний для дому 40 на 60. Ціна 95 гривень. Ніжки для ванної кімнати зі знижкою 42 гривні 50 копійок. Ось такі 95 придверний. Коробка для зберігання металева, кришка дерево 55. Є блакитна та рожева. Такі маленькі коробочки по 34 та 49. Таця декоративна металева 49. Дзеркало дитяче. Є ось такий зайчик за 79,90 та ведмедик також 79,90. Тример жіночий для обличчя 149,90. Тример для брів 99,90. Спреї парфумовані для тіла 325. Великий вибір також туалетної води чоловічої та жіночої по 100 гривень. 195 є варіанти, 299, 185, Versace Blue 195.
Лакоста 199 100 мл, One Million 195. Versace рожеві 299, Лощері 299. Кісточки в тубусі для макіяжу 115. Така упаковка кісточок 129,90 10 штук. Щіточка для чищення пензликів. Ціна 19,50. Набір пензлів косметичці 135 10 штук. Щітка силіконова для вмивання обличчя 2 штуки 25. Ванночка для манікюру 34 гривні. Органайзер пластиковий 135, 9 відділень. Ось такий ще є за 55 на 6 відділень. Косметичка 225 у кольорах на блискавці 16 на 11. Менша є червона і біла по 165. 12 на 7,5, висота 4. Маска для обличчя авокадо 29,90. Ватні палички 33. 150 штук 25 гривень. Крем для рук 74,90 для рук та нігтів. Крем для дуже сухої шкіри рук 75 300 мл. Ватні диски 27,90 120 штук. Така упаковка 34,90. Маква 13,90 50 штук. Крема для рук Шик 34,90, є три варіанти. Крем для рук новинка з вітаміном С та екстрактом равлика 60 гривень. Крем для обличчя денний 29,90, антивіковий також 29,90, активне зволоження, денний вік експерт. З вітаміном С для обличчя 115 грамів 85, равлик також 85. Крем від Біокон 60+. Ціна 144,90. Крем денний SPF 20 140 гривень. Маква 54,90. Крем BB від Зая для нормальної шкіри обличчя 120. Пінка для вмивання обличчя Доктор Санти з вітаміном С 76,90. Тонік 55,90 зволожуючий. Тонік проти чорних цяток така ж сама вартість. Тампакс 87,90. Упаковка 18 штук. Прокладки Always 55, 10 штук.
Крем для депіляції 59,90. Від Eveline 3 в 1 зі знижкою 97,90. Крем для депіляції 9 в 1 95. Смужки воскові для депіляції 84 гривні 20 штук та 83,90. Станки для гоління 5 штук 210. Венус 127,90 упаковка 4 штуки, Бік 134,90, також 4 штуки. Крем для обличчя Зая 85. Доктор Санте 140 гривень. Вода міцелярна 5 в 1, м'яке очищення, дбайливий догляд 84 гривні. Пів літри. Вологі серветки для зняття макіяжу 20 за 20 штук. Пінка для вмивання очищуюча 59,90. Гель для вмивання 200 грамовий. Гель для вмивання 49,90. Сіль для ванни лаванда та сосна 31 гривня 90 копійок. 500 грамів. Мило господарське 17,90 200 грамове. Фа гель для душу 76,90 та 73 гривні. Палмолів 72 гривні 90 копійок. Аромати в асортименті. Гель для душу парфумований 79,90. Поповнення сойки на полицях. Шампуні за 127,90. Глибоке очищення 137,90. Кондиціонер така ж сама вартість. Спрей термозахист 117,90. Спрей для волосся ось цей блакитний, дуже класний для укладки волосся 135, великий об'єм. Дзеркальна вода для волосся 197,90 та пінний кислотний пілінг для шкіри голови 264,90. Дуже хотілося почути ваші відгуки про ту чи іншу продукцію, якою ви користувалися, засоби доглядові за волоссям та косметичні засоби. Пишіть свої враження, що вам підійшло, а що ні. Дуже дякую за огляд, вдалого вам дня та економних покупок.